Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 19 жовтня 2022 року і було прийнято рішення те вино, ну, той виноматеріал, який був доданий дрожджі були, підігрітий був перед тим на газі, пустити під прес. Ось тече, наклали, вже дещо навіть скинуто, видушено. Є вже і в бутлі частина. Тут є асорті, різні сорти. І кишмиш Джой, кишмиш Юпітер, і Мускат Блу. Ось так шапка вже розм'якшена геть. Геть в ньому розм'якшена шапка. Зараз покажу. Ось, бачите, м'яка дуже шапка, ось таке воно вже стало. І прийнято рішення пускати під прес, щоб воно вже само так не було. Бачите, які ягоди гарні ось. Чи Ізабели було трошки добавлено. Ну, відео є про те, хто дивився, той бачив, як воно що. Так що ми його пустили під прес. Ось прес стоїть. І зараз ми його будемо ставити і душити, знімати це не будемо. От воно витікає, бо під власною вагою. Якось так, друзі. Зараз я в кінці відео ще покажу, скільки його буде з двох відер. Це одне відро. Поки що і зараз буде ще одне. Ось так процес проходить, друзі.
Повертається, самому незручно і знімати, і показувати. Ну, але процес вам показав, бачите? Так воно тече. Такий приємний колір. І ось таке бордо виходить. Ну і наш Льома мусить співати. Бачите, ось папужка такий ось. Він співак дуже великий, дуже багато співає. Щось тече, він обов'язково співає. Да, Льома? Ось так вийшло в двох трьохлітрових банках, бачите. І 10 ось тут, ось так ось сюди. Ще цукор буде додаватися, тому все з запасом. І прийнято рішення, зараз буду ще фронтіньяк душити. Ось уже два бутлі стоять на фронтіньяк. З трьох відер десь приблизно буде цих два повненьких. Так що оце асорті вийшло. Тут десь 2 літри і тут 1,5. Ну, я ще вирішу, може, це літровий слоїк сюди ще додається, буду бачити. Показав просто, скільки вийшло. Друзі, бачите, це є фронтіньяк. Дивіться. Зверху ягода сива, стираємо проїн зелена, а як трохи постояло, стало рожеве, бордо. Але світленьке таке, бачите, на нержавійці, на фоні нержавійки, яке світленьке бордо таке буде. Легке бордо. Отак, це фронтіньяк. Вляв фронтіняку і гляньте, скільки піни. Бачите, це вийшло з півтора відра. От. І ще, мабуть, в іншому бутлі буде так само. Ось стільки, друзі, вийшло фронтіняку, бачите, в 10-літрових бутлях. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.